Все, встиг.
Підписали?
Так, писався.
Так.
Угу.
Давайте, відпочивайте трошки.
Угу.
Читайте. Отже, ситуація. До директора ліцею звернулися батьки учениці дев'ятого класу із заявою про скликання згоди на обробку персональних даних своєї доньки в електронних та інформаційних системах закладу. Якими мають бути дії директора закладу для розв'язання даної ситуації? Відповідь. Директор має користуватися законом України про обробку персональних даних, е, документації і діяти відповідно до неї. Е, Заява м, я навіть не знаю, тут далі прочитати почерк. Заява, е, заява розглядається, е, з- звернення батьків реєструються. Е, Це перша дія директора, заява розглядається, звернення батьків реєструються. Е, Друга, подається письмова відповідь е, відповідно до цієї заяви е, щодо закону про обробку персональних даних та роз'яснюється на законодавчому рівні батькам. Е, Всіх, е, м, з- всіх батьків згода. М, А всі батьки заповнюють згоду при вступі до навчального закладу про обробку персональних даних своїх дітей е, з проханням дотримуватись законодавства про обробку персональних даних. Е, І відповідно до чинного законодавства е, адміністрація ліцею обробляє персональні дані дитини. Потрібно у е, відповіді обов'язково зазначити, е, що всі заклади використовують персональні дані, які дуже важливі для е, обробки персональних даних і захищені, і такі бази, як ЄДЕБО та інформаційні системи кожного навчального закладу. От, і вони є необхідними для е, організації освітнього процесу та е, видачі документів про освіту для здобувачів освіти, відповідно. Е, також електронні журнали, якими користується навчальний заклад, електронні бази е, для проведення освітнього процесу. Е, Тому використання персональних даних є необхідним е, для повноцінного освітнього процесу та отримання дитиною документів відповідно до чинного законодавства. І це зазначається в відповіді. Е, не- І використання даних е, учениці необхідно, е, м, при- необхідно тільки при заяві батьків е, тощо. І це питання узгоджується з батьками відповідно до чинного законодавства. Я перепрошую, да, ну, в разі чого.
Читали. Ну, почерк такий.
Да, да.
Оцінюємо, колеги.
Але, але старались, да.
Угу.
Так. Так, дякуємо. Отже, бали два, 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 два. І загальна кількість у нас два. Перепрошую, да. Да, запрошую.
Запрошуйте, будь ласка.
Просимо. Проходьте, будь ласка.
Володимире Миколайовичу, ми вас вітаємо. Ви набрали два бали, тому запрошуємо до презентації.
Дякую. Шановні члени конкурсної комісії, дозвольте розпочати презентацію. Пройшло шість років перебування, мого перебування на посаді директора Одеського ліцею шістдесят вісім. Не можу сказати, що це були, значить, роки дуже легкі. Ви знаєте, що вони припали динамічно спочатку на епідемію коронавірусу з його постійними карантинними обмеженнями. Потім почалася війна, яка заставила нас видумувати нові форми освітнього процесу. І все це Прийшлось на мою каденцію. Але я хочу сказати, що колектив нашого ліцею переборов усі виклики, і ми вийшли на ту потужність, яку була майже до війни. Про це я скажу пізніше. Наразі я в собі відчуваю достатньо енергії, сил, досвіду для того, щоб продовжити, якщо буде ваша ласка, мою роботу на посаді директора Одеської, Одеської ліцею номер шістдесят вісім, яка дійсно стала моєю другою сім'єю. Це було дуже непросто. Кілька слів про наш ліцей. Так? Почну із ем, педагогічного складу. Вчителі – це головна цінність кожного закладу освітнього. У нас дуже потужний, я вважаю, потенціал. Із тридцяти восьми вчителів у нас сімдесят один відсоток – це вчителі вищої категорії. З них шістнадцять вчителів з, із, з педагогічним званням старший вчитель і вісім вчителів-методистів. Я думаю, що це дійсно дуже, дуже дійсно потужна команда. Кілька слів про наш заклад. На даний момент у нас тридцять два класи, тут шістдесят вісім дев'ять учнів, але вже вчора заїхав ще один учень у слідчий ізолятор, і я його сюди просто не встиг додати, шістсот дев'яносто учнів. Форма навчання традиційні, як у всіх, і тут ми нічим не відрізняємося від інших. Але є родзинка, яка робить нас, ну це не похвальба, дійсно унікальними. Перш за все, це наявність вечірніх класів. Справа в тому, що так трапилося, що коли, ну, скажімо, почалась здійснюватися реформа загальної середньої освіти, то вечірні школи були ліквідовані. І департамент освіти прийняв дуже мудре рішення, щоб який загальноосвітній заклад зробити відповідальним за вечірні класи. Тому ми єдина в Одесі заклад, де є вечірні класи. Хочу сказати, ну це може моя особиста думка.